Цими днями у Швейцарії відбувається міжпарламентська конференція, конкретно у Женеві. Там присутня українська делегація, але сюрприз-сюрприз, там присутня і російська делегація. І під час виступу голови цієї делегації Матвієнко, яка Валентина, українська делегація вчинила демарш. Детальніше про це розпитуємо Олену Кондратюк, заступницю голови Верховної Ради, яка перебуває у Швейцарії на цій конференції. Пані Олено, вітаю.
Хай, пане Вадиме, добрий день. Bonjour.
Bonjour. Скажіть, будь ласка, в чому полягав цей демарш? У нас є відео, я зразу попрошу режисерку його показати, а ви, будь ласка, прокоментуйте, бо там видно, як люди виходять із зали. На якому моменті і хто саме вийшов?
Ну, перш за все, я хочу вам повідомити, що це Міжпарламентський союз. Це раз в 5 років всі керівники парламентів збираються на конференцію міжнародну. Туди входять 180 країн. І, звісно, це є одне з розгалужень Організації Об'єднаних Націй на рівні парламентів. І от для всіх це була шокова ситуація, коли вчора побачили, що в складі, верніше, делегацію очолює голова Держдуми Матвієнко, і відповідно з нею приїхали ще двоє підсанкційних, чи навіть троє членів підсанкційних списків, які є і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і, зокрема, навіть і в Швейцарії. Тому це, перш за все, це з подивом ми всі це побачили і дізналися. А друге, звісно, ми почали робити всі двосторонні зустрічі, і треба дати від належне нашим партнерам, нашим союзникам з Європейського Союзу, Великої Британії, багатьом просто нашим знайомим, друзям, якими ми маємо добрі стосунки і зв'язки, які, в принципі, вчинили вчора дуже багато і зустрічей, і комунікацій. І сьогодні ми, коли почалося якраз оголошення Матвієнко до виступу, всі разом вийшли з залу і разом сфотографувалися біля українського прапору. Цей демарш – це насправді підтримка просто України, українського народу. Відверто кажучи, знаєте, це півпорожній зал, практично порожній зал, в якому виступала Матвієнко. Це є ознака того, як демократичні країни, парламенти, зокрема представницькі органи та країн, відносяться до країни-агресора. Звісно, що це дуже неприйнятна ситуація, абсолютно є, тому що Швейцарія, до речі, парламент, який проголосував за те, щоб можна було притягнути до кримінальної відповідальності всіх військових злочинців, які винні в акті агресії. Далі теж виступає за санкції, проголосував останній пакет санкцій, Швейцарія проголосувала. Це якась просто незрозуміла ситуація. Хоча ми розуміємо, що Женева – це унікальне таке місце, це представництво Організації Об'єднаних Націй, тут є свої представництва теж парламентів, верніше посольств. От, і зрозуміло, що тут трохи інші правила, і зрозуміло, що Матвієнко приїхала саме якраз на оце відгалуження, яким займається Організація Об'єднаних Націй. Але ще раз повторю, це говорить про те, що санкції треба не тільки посилювати, а це говорить про те, що санкційна дисципліна повинна бути для всіх країн однозначно витриманою.
Пані Олена, а ви не плануєте опублікувати список країн, які не підтримали демарш? Ну, щоб розуміти, хто залишився в залі слухати підсанкційну Матвієнко.
Можемо це зробити. Я думаю, що це, до речі, хороша ідея, Вадиме, щоб теж всі розуміли. Ну, я думаю, чесно кажучи, що тут не буде дуже великих якихось здивувань або розчарувань насправді, тому що це щось дуже подібне до того, як, в принципі, проходить голосування в Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що воно буде відповідати точно цьому.
Угу. Знаю, що приблизно годину тому, плюс-мінус, закінчився ваш виступ на цьому міжпарламентському союзі. Про що він був?
Ну, перш за все, було не просто виступати, тому що це таке емоційне, там мене з якимось з моїм щастям, як я кажу, чомусь весь час я зустрічаюся на якихось великих зібраннях. Останнє це було G20, коли присутні були 20 країн найбільших, та був саміт великий теж, і там теж була делегація Матвієнко, так що це не перша наша така аля зустріч. Та? Але для нас було головне донесення правди про Україну. Ми говорили про те, що можуть зробити парламенти світові для того, щоб підтримати мир в Україні. Ми говорили про те, що Україна відкрита до діалогу, але не може бути мир в односторонньому порядку. Ми говорили про санкційну політику, про те, як допомогти повернути українських дітей, що треба зробити парламентам всім разом, щоб розв'язати велику гуманітарну кризу, з якою стикнулася Україна фактично саме найбільшою з часів Другої світової війни. Тобто ми говорили правду, ми закликали, ми достатньо емоційно виступали, наскільки це вдалося. Та і ну, оплески в залі тому свідчать.
Скільки ще триватиме ця акція у Женеві, ця подія парламентська, і які її основні результати мали би бути для України хорошими?
Кажу, ну, дивіться, саме основне – це присутність України на таких великих майданчиках, тому що, ну, в мене насправді було теж таке бажання, коли я побачила, що цей там великий літак великої делегації аля з Росії приземлився в Женеві, хотілося просто розвернутися і поїхати і так далі. Але для України важливо говорити, важливо переконувати, важливо бути присутнім. Відверто, сьогодні спікери багатьох країн, ну, звісно, що це ті, які допомагають Україні найбільше, починаючи від спікера Великої Британії, завершуючи спікером Фінляндії, спікерка абсолютно обраного зараз нового парламенту Німеччини і так далі, спікерка Чехії. Всі говорили зараз не про одне, про Україну, про те, як треба підтримати Україну, про те, як треба завершити війну в Україні. І говорили про те, хто є насправді агресором і як агресора засадити за стіл переговорів. Звісно, що всі В кулуарах говорять про те і сподіваються на там 7 чи 10 днів, про які говорив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, про посилені пекельні санкції, як він каже, та для Російської Федерації, якщо вони не сяде за стіл переговорів, про те, як треба допомогти Україні зараз і гуманітарно, і далі, і військово. От, в принципі, це наслідки того, чого ми повинні присутні бути на таких великих майданчиках і говорити, бачити, що Україна є тут. Не, знаєте, ну, чому ще друге є? Тому що є багато криз, звісно, і зараз конфліктів є в світі. Тобто, зрозуміло, що ми не єдині, але треба говорити про те, що ми найважливіші.
Дякую, пані Олено, що знайшли час для включення. Ну і міцних нервів вам там ще поруч з російською делегацією. Це була Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради, яка зараз на Міжпарламентському союзі у Женеві, де українська делегація за підтримки делегацій країн-партнерок вчинили демарш під час виступу очільниці російського парламенту Валентини Матвієнко.